Можу поділитися, що щоб більше підтримувати себе дофаміном, в мене звички прописані отак, і це місяць. І коли я зробила, но я не кожен день маю виконувати, я собі чітко прописала, скільки разів в тиждень, скільки тут галочок в тиждень має бути. І по скільки годин я, у мене тут читання книг, прогулянки, пілатес, скільки я по часу це маю робити і скільки раз в тиждень. І коли я кожна галочка – це порція дофаміна. Я наглядно бачу, що я роблю. Я не ідеально, в мене є тижні, в яких я випала, але все одно я дивлюсь, кожна галочка, і після місяця можна відсвяткувати, що я всі галочки поставила. Це, кожна галочка – це порція дофаміну. І підтримка на шляху, і наглядний, що от я дію. Маленький крок я зафіксувала, поставила галочку, зафіксувала і бачу рух до ну, таких цілей системних, де є, де потребує звичка, які відносяться до спорту, здоров'я, навчання і так далі.